Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Так, щось у мене збилося, вибачайте. І у нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Донатимо на З С У, під відео постараюсь закріпити для вас, для сто сорок, вірніше, для сто сорок третьої бригади. Ось, і ми йдемо з четвертого до десятого листопада. І, як зазвичай, ми починаємо з овнів. Дорогі овни, що чекає вас? Світ чекає, дивіться, завершення чогось, якоїсь ситуації, якоїсь, можливо, у когось, дивіться, хтось вийде на пенсію, хтось закінчиться у когось лікарняний, або навпаки, тут, тому що тут іде якесь закінчення, хтось навчання закінчиться, якась ситуація закінчиться, закінчиться в когось суд. Ось, це обмеження теж може бути, ось, це може бути окольцевання, от я так кажу, як мені йде. На цей тиждень у вас може бути, це може бути і заручини, от так якось я це бачу. Згладжуйте кути, порада вам, згладжуйте кути. А взагалі-то у вас, ну, хороша вигідна ситуація, скажімо. Якось так скажемо. Так, тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, а у вас колісниця. А, хороша карта. Якась така, знаєте, у вас енергія буде потужна вперед. От впертість, от я відчуваю, ви дійдете до кінця. Ви переможете цього тижня, ви доб'єтеся якихось результатів. Ви таки доб'єте, от як то кажуть, ви таки доб'єте свого. Ось, а, удача, виграш якийсь, а, якась перемога особиста, задоволення собою, а, здобудете щось, розумієте? Ось, дуже хороша карта, дуже хороший тиждень, дуже такий амбіційний тиждень. Можливо, вам вдасться добитися своєї посади, добитися свого призначення. Ось, а, якщо ви військові або ваш, тут є особистий, скажімо так, особиста перемога. Хороша карта, можуть бути гості, можуть бути якісь відрядження, можуть бути просто поїздки якісь по справах. Хтось, можливо, як, як це називається, <clears throat> у відпустку або е, медовий місяць теж може бути. Гаразд, близнюки. У вас двічка кубків, це прекрасна карта. Це і закоханість, це і партнерство, це і дружба, це і примирення. Тобто у вас багато варіантність.
Через те, що це маленький, не старший аркан, а молодший аркан, цифрова карта, тобто вдвох. Тут ви не будете один, тут вдвох розділите абсолютно все на двох, дорогі близнюки. Ну, в принципі, близнюки, вони і так близнюки, а тут це ваш, ваш тиждень з вашою парою, проведете час в розмовах, в примиреннях, можливо, дійсно хтось помириться, а хтось домовиться, наприклад, про якесь партнерство, про якусь працю, про якийсь бізнес і тому подобне. Можливо, що ви знайдете дійсно якогось партнера. Ось. І карта так і каже, примиряйтеся, замиряйте, загладжуйте кути. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, паж кубків – це ваша енергія, молоденька енергія, щось, якийсь новий початок. Це, можливо, якийсь легенький флірт, це, можливо, ваші діти, ваші онуки, ваші, як би це ще сказати, питомці ваші, так? Ваші тваринки, рослинки і тому подібне. Але тут емоційна сторона. Тобто, хороші, приємні розмови, зустрічі. Це все буде так, знаєте, з легкістю. Нічого не втяжеляти буде вас. Якось, ну от, хороший, дуже хороший, легенький, легенький і хороший тиждень чекає на раків. Тепер переходимо, у нас леви. Дев'яточка монет. Дев'яточка монет говорить про а, ресурс, про товар, про фінанси. Ось якось так. Це може бути і спадщина, це може бути і купи-продай, тобто все, що з фінансами пов'язане, з нерухомістю, купив машину, продав машину, хату, квартиру, парцелю. Ось, це придбання. Взагалі-то це придбання. Тобто, навіть якщо ви щось продаєте, то з вигодою для вас. Тобто, у вас залишається хороший ресурс, якась хороша часточка. Це також по цій карті йде накопичення, тобто відкладання, накопичення, якийсь резерв теж може бути. І, звичайно, якісь подарунки, крупненькі подарунки, по дев'яточки йдуть. Це можуть бути і премії, це можуть бути винагороди якісь, у когось, можливо, підвищать зарплату. Ось, як ви шукаєте роботу, то вам її нададуть. Хороша оплачувана робота. Гаразд, діви. Діви, діви, туз монет. <clears throat> Щось хороші в нас карти виходять цього тижня, поки що перший ряд. Туз монет.
Говорить про удачу, удачу у фінансовому, у матеріальному розумінні. Тобто на вас чекає якась, ну, винагорода, якась сума, якась концентрація грошей. Що ви з цією сумою зробите, це ваша справа. Це, до речі, ваша енергія. Тобто ви як, ось як кішечка сидить, задоволені маєте бути цього тижня. Удача прямо скаче вам у руки. І ця карта говорить, що як ви як риба у воді, тобто вам повезе цього тижня, навіть дуже крупненько повезе, тому що це концентрат, це прирівнюється до найвищої. Але ви що ви вже зробите з, не, з цим концентратом, це вже ваша справа. Удачі вам, єдине, що скажу. Тепер переходимо до терезів. Терези? Так, терези. А у вас туж, ту, е, туз. Чому туз? Паж мечів, мої дорогі, дорогенькі, будуть якась, знаєте, така незадоволення. Незадоволення собою, незадоволення світом, незадоволення а, всім оточенням. Така, така, знаєте, легка подразливість, все буде нервувати, все буде не так. Ну, от, знаєте, тут ви точно не в своєму кориті, точно не в своїй ячеєчці, точно не в своєму, але запам'ятайте, це ваша енергія. Мечі – це і є терези, це ваша енергія. Це, але все рівно, це не є якийсь скандал, це не є якесь щось таке, це, це просто незадоволеність. Можливо, хтось за вами спостерігає, можливо, ви будете щось досліджувати, тому що все ж таки мечі – це дослідження, це навчання. Навчатись чомусь будете, щось досліджувати, щось під лупу брати. Порада цієї карти – читайте дрібний шрифт. От щось купуєте, інструкцію, все читайте дослівно, щоб вас не обдурили. Будьте більш прискіпливими. Гаразд, тепер у нас ідуть е, скорпіончики. Скорпіончики, дев'ятка мечів. А, ви знаєте, ну тут у вас, по-перше, якась дуже заплутана ситуація. Але, скажу відверто, я відчуваю, тут ви самі себе загнали в цю ситуацію. Тут якісь і страхи можуть бути, і блокади можуть бути, і хвороби можуть бути. А, хтось, можливо, вам чимось погрожує, наприклад, звільнення з роботи. Хтось погрожує а, вам, ну, наприклад, розірвати ваші стосунки якісь. А ви знаєте, тут дуже така, ну, тривожна ситуація, скажу відверто. Тут можуть бути, звичайно, і прильоти. Ми живемо у час такий. Ось, але м, все рівно, ви подивіться, ці страхи, які ви самі собі в голові зробили, тому що мечі – це все ж таки думки, все ж таки слова. Ось, все ж таки сидить в нас в голові наші думки. Ось, і розберіться в них, розплутайте цей клубочок. Станьте детективами свого життя. Ось, це не ваша енергія, вам некомфортно тут. Ось це я єдине бачу. І, в принципі, єдине, як ви можете вийти з цієї ситуації, просто подумати, як ви туди запхалися. Розумієте? Тому що це все у вашій голові, всі блокади у вашій голові. Знаєте, як то кажуть, стоїть тільки захотіть, і ви вийдете з цього. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, четвірочка жезлів, а у вас все в ажурі. У вас все прекрасно. Дорогі стрільці, це ваша енергія, енергія задоволення, енергія якогось, знаєте, балансу, якогось рівномірного, рівно, ну от рівномірно, рівнопланно, якось, якось настільки все добре. Якийсь фундамент у вас є. Це стабільна ситуація буде триматися цілий тиждень, тому що все ж таки четвірочка. З четвірочки не так ем, легко вилізти. Але, як я сказала в попередньому ем, для скорпіонів, стоїть тільки захотіти. Бажання, ваше бажання. Тобто вам вдасться і злагодити за, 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 загострені кути, обійти, згладити всі кути. Вам вдасться примиритися, налагодити стосунки, домовитися. Тут абсолютно все. Можете бути собою задоволені, у вас все абсолютно вийде цього тижня. Тепер у нас ідуть козироги. Дорогі козироги, а у вас Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить, що це тиждень бездіяльності, тиждень, можливо, спіритуальний. Можливо, ви займетеся якимись практиками. А я би порадила нікуди не вмішуватися, зайнятися своїм внутрішнім світом і спостерігати. Спостерігати за всім, слухати. Знаєте, от як кажуть, мотайте все на вус. Можливо, у вас будуть якісь здібності передбачення. Можливо, те, що ви скажете, почуєте, вам якось стане в пригоді. Можливо, це буде дуже важлива інформація. До речі, якщо ви жінка, ви знайдете своє жіноче джерело. Якщо ви чоловік, знайомство з такою жінкою загадковою, яку ви абсолютно не зможете зрозуміти. Ось якось так.
Гаразд, переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, вас чекає відлюдник, старший аркан, тобто важливий тиждень. А мудро підходити до всього. Абсолютно. Знаєте, от я би сказала, філософськи підходити до абсолютно всього, що вам цього тижня буде траплятися. Це довгий шлях цього тижня буде. Можливо, ви не знайдете відповіді на свої запитання. Всі відповіді на ваші запитання знаходяться в вас. Потрібно вміти відчувати себе, свою інтуїцію, своє підсвідоме. Вона зазвичай воно вам підказує. Але голова, наша мудра голова і слуга, ну скажімо так, ви слуги вашої голови. А мало би бути навпаки. А ось тому е, зустріч з мудрими людьми, шукайте мудрих рішень, складних, можливо, не таких прямолінійних. Глибоко шукайте в собі і взагалі, не тільки в собі, а взагалі всі речі, які питання, справи будуть лежати десь далеко, десь дуже глибоко. Ось. Чи зможете ви їх віднайти, це вже інша справа. Ось якось так. <clears throat> Можливо, ви будете просто блукати коридорами свого підсвідомого цього тижня. І мудрості, можливо. Тепер у нас риби. Дорогі риби, лицар мечів. Ну, чекає на вас якийсь скандал. Якась, можливо, дорожна пригода, якась перепалка з кимось, сварка. Будьте обережні. Якщо ви відчуваєте, що щось назріває, хтось на вас налітає, просто відійдіть. Будьте розумнішими. Розу... Той, хто розумніший, просто відходить. От і ви відійдіть, щоб не зробити більшого скандалу. Тому що дійсно тут буде важко. До речі, навіть відійти від дурнуватих людей буде вам не так легко. Але, але я сподіваюся, що ви, у вас сонечко на дні колоди, тобто я сподіваюся, що ви все ж таки знайдете вихід з складної ситуації. Без скандалів обійдеться. Якщо буде якась дорога, то дорога якась неприємна, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо на З С У. Все буде Україна!